Як ви втрачаєте кошти без порядку у фінансах? Постійно фокусуєтесь лише на продажах, маркетингу або клієнтах, а на порядок у фінансах не вистачає часу? А ви знаєте, що бардак в грошах веде бізнес до збитків або навіть до банкрутства? У вас купа таблиць, в яких постійно хаос, нема часу фільтрувати та вносити дані. Не знаєте, скільки грошей вам потрібно на наступний місяць, чи взагалі заробляєте ви щось? Все йде на покриття витрат? Ви помилково думаєте, що як є бухгалтер, значить все враховано, і найняти фінансиста то зайве і дорого, і так компанія живе в режимі економії та виживання. У нас є для вас рішення. Зрозумійте, що таке порядок у фінансах і що це дасть вам та вашому бізнесу. Як це, коли ви знаєте, куди поділися ваші гроші, скільки ви заробили та скільки можете витрачати вже зараз. Коли в грошах порядок, ви спокійні, тому що у будь-який момент часу ви знаєте, що з вашим бізнесом та як зробити його ще ефективніше. Як швидко та легко впровадити це у себе? Переходьте за посиланням та дізнавайтеся.